Усім танкістам доброго дня! У ББ танках відкрите тест оновлення 1.18, і там збираються вводити італійських ПТ. І як ви зрозуміли, я їх обкатав і зробив відео про них. Відео буде коротким, але інформаційним, якщо ти чекаєш ці ПТ. Обговорюючи Мінотавра, я побічно пройдусь по танкам нижче за рівнем. Гармата має аж 530 альфи і 5 снарядів в барабані, і що найцікавіше, 23 секунди перезарядки з оборудкою і приблизно 24 без неї, і з 100% екіпажем. Трохи псує картину час між пострілами, а саме 8 секунд. За точність тут немає сенсу говорити, вона тут погана і треба буде їхати тільки на першу лінію. Їде ця пекельна машина під 40 км на годину і ніхірово так крутиться. Спокійно можна доїхати до позиції на початку бою і вже ображати бідних ворогів своїми болванками. У броні тут все дуже добре, тащить тут в принципі тільки башта, але треба бути обережним, коли її відвертаєш. В бортах башти все прошивається. У корпусі броня є тільки у ВЛД, нижню частину прийдеться прикривати за пагорбами. Також можна танкувати від борту, однак в задній частині корпусу за баштою є невеличкий підйом даху корпусу, куди можуть пробити. Для прикладу, так само у концепта 1Б. Геймплей на цьому апараті, можна сказати, трохи незвичний. Башта начебто і крутиться, а ніби й ні. Приходиться все одно виїжджати багато корпусом з-за дому чи іншого прикриття. Грати спокійно можна тільки від голови. Є, правда, командирські люки, але в них хрін попадеш. Попередні рівні тут я не хочу багато обговорювати, тому скинув мій ТГ канал скрини з їхнього ТТХ. На цьому все. Якщо хочеш більше бачити українського контенту по танкам, підписуйся.